Вас вітає Луч. Показуємо мікс спортивного одягу лот номер двадцять. Перший у нас іде футболка Adidas. Adidas – це вибір легенд. Це бренд, який носять і носили Майкл Джексон, Біллі Айліш, Ліонель Мессі. Adidas – це більше, ніж мода, це культура. Тут показано спортивний костюм, він іде більшого розміру. В лоті зібрані різні розміри. Навіть коли ви бачите футболку одинакову, вона ніколи не буде єдиного розміру. Тут показані лосини Adidas. Також ще Adidas славиться своїми технологіями. В цьому лоті зібрані такі технології Adidas, як ClimaCool. Це технологія вентиляції, одяг дихає, добре охолоджує тіло під час активностей. ClimaChill також є технологія, це інноваційна технологія теж охолодження. У тканині є маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло. Це дійсно працює і класно буде для таких е, активних видів спорту, тобто для бігу, для занять в спортзалі різних. Тут можна зібрати ось такий комплектик. Шорти Adidas, такі вільні, більший розмір, топ. Теж такі цікаві лосини. Також в лотах є Kappa, тут показана футболка. Далі теж лосини, ось такі лампаси по боках. Шорти Nike. Теж Adidas, така дихаюча футболочка, дуже красивого кольору яскравого. Ось така велика кофта від Kappa. Теж такі класні яскраві шортики. Adidas теж великий такий розмір. Також в Adidas легендарні три смужки – це була е, функція. Перші смужки на одязі та взутті Adidas з'явилися не для краси, а що, а щоб укріплювати конструкцію тканини. Згодом це стало візуальним символом, який упізнається у всьому світі. Ось такого гарного кольору худі. Футболочка від Puma.
Три різних футболочки Kappa. Вони є тут в різних розмірах. Теж худі Adidas з капюшоном великим. І ще в нас в лотах ідуть футболки клубів. Ось така рожева та червона. Їхня ціна коливається від п'ятдесяти євро і більше. Зараз показуємо вам купальники. Ось такий є купальник, це Nike, відкрита спинка, дуже яскравий колір. Рожевий теж відкрита спинка від Nike. Чорненький. І теж відкрита дуже красива спинка. Далі роздільні купальники. Дуже гарний принт, це теж Nike. Та ось такий чорний, класичний, але дуже красиво сідає на тіло. Всі деталі по лоту будуть внизу в описі.